Ну так. Тільки тут, де на, напроти цього ж, на, напроти кабінету міністрів. А, ну, біля Верховної Ради. Ну так, так ми ж не зразу таскалися. Ти що, не був чи що? Ну, так що?
Так, а я бачу, що рух вже відновлено на Інститутській. Автівки їздять. Мабуть, Верховну Раду розблокували. А тут ще я не, не знаю, що може, може бути. Так що хлопці не, не випустили ще, да?
Все нормально, випустили вже. Забираємо лікарню.
Забирають у лікарню, мабуть, сильно побили хлопця. Давайте з вами разом подивимося.
Так, а там лікарі, да? Хай забирають.
Не чувствует и, и не может шевелить ногами. Убери, пожалуйста.
А, лікарі приїхали.
Ну, бери, тобі треба, він коралю біже.
Приняли?
Навіщо?
Угу.
Алло.
Так а що з ним сталося? Як побили? Що у нього? А, не дають коментарів. Лікарі приїхали.
Алло, только что я вызывал. Еду, швидка.
Ми бачимо, каміння по правоохоронцям кидали.
Одного, потому что уже одного забрали.
А це із ваших, да? Із правоохоронців хтось?
Закрытая черепно-мозговая травма. Задняя часть Грушевского, ближе к Крещатику, Верховная Рада.
Да пусть едет, я стану, я стану там, махну их.
Мужчина до тридцати лет, э, не чувствует ног, э, ногами не шевелит.
Откуда он будет? Снизу, сверху.
Верховная Рада, между Верховной Радой и Кабмином. Пря- прямо на Грушевского. А? По голове ударили.
Закрытая черепно-мозговая травма. Либо дайте старшую, либо сами пришлите машину. Избили. Не машины. Господи, командир отряда Красного Креста. Я понял, я просил старшего.
Я, я так зрозумів, одного з правоохоронців вже швидка забрала.
А, а, есть еще? А, все, все, скорая есть, мы сейчас придем. Еще, еще машинки подошлите, тут и...
Бачимо, дуже,
Ребятки, а давайте поможет кто-нибудь, а?
дуже постраждав хлопець.
Значит, сумочку кто-нибудь, Саш, возьми сумку. Значит, смотрите. У нас не должен ничего случиться с позвоночником. Поняли? Аккуратно. Тихо. Ты можешь лечь?
Де Жура?
Как ты? Де б'є током?
Я не буду підходити ближче, не буду заважати лікарям.
Нормально? Лежит?
Чоловіку дуже погано, я бачу, він каже, що током б'є по шиї, щось, мабуть, у нього а,
Нормально?
Там, де билися і зломили.
зі спиною чи з нервами. Не знаю, я не лікар.
Хорошо. Возьми вверху, Саша. Саша, один разгрузку, блядь, я не, не ходи с одним на, на одном. Ладно, все, отойди в сторону. Ребят, кто-нибудь подойдите сюда еще один.
Де сумка його?
На три. Раз, два, три.
Так ось.
Коротше, якщо ми не встигнемо, організм, ви не знаєте.
Або Жура.
Шура! Де вона?
Скажіть, а хто це взагалі?
Наш активіст.
А, це активіст правого сектора, нам сказали, якого побила міліція, я так розумію.
Всередину ноги підніміть. Є, є, є сумка твоя, не
Давай направо.
Ось, мабуть, цьому і обурилися а, а, активісти, чому, чому і почали, чому і почали а,
Що трапилося? Можете два слова розказати? Закрита черепно-мозговая травма.
атакувати Верховну Раду міліціянтів. Так, це активіст правого сектора.
Що сталося?
Черепно-мозгова травма.
А хто це? Ви ти знаєш?
Ну, десь потасовці, напевно. Це один з активістів, коли толпа ломанулася. Коли, коли толпа ломанулася, він підняв руки.
Налево.
Обійдемо кругом.
А чого? А чого ви взагалі?
Да, там тоже важко.
Що ви робили взагалі?
Давай, давай, аккуратно, приподняли.
Наверное, как вы деньги зарабатывают.
Выше, выше, выше. Прошел. Теперь
Вас еще это интересует?
Давай.
Давайте,
Разворачиваем. Развернули. Развернули. Положили.
Ось ми бачимо, активісти грузять у карету швидкої допомоги.
Держим, сейчас его поднимаем. Давай, давай, давай. Выше голову. Да уже все вызвали. Уйди отсюда. Ага. Только еще краснее, еще краснее. Так, подходим. Осторожно, голову. Перехвати. Так,
Хто з ним їде?
Так, ну ось погрузили хлопця до швидкої.
Обожди, обожди, обожди,
Я сподіваюся, з ним буде все гаразд. А ще не погрузили, ще не погрузили.
Не, вместе. Не, не надо. Давай, приподняли. Еще кто-нибудь с той стороны взяли? Нет, нет. Не носил.
Так, швидка! Швидка, оцей буде з вами їхати.
Руки вот так. Руки под него.
А вот пройди, вот Юр, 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 Юр.
Дайте йому внести.
Не знаю.
Зачекайте.
Я не присутствую.
Не, не, не хвилюйте їх, дайте хай
Нахер вы с теми фотиками лезете?
Так, прекращайте фотографировать, алло, гараж.
Хай бачать, що мусора
Вы мусоров фотографируете, а не людей фотографируете.
Так, ну ось погрузили до швидкої хлопця. Говорять, що у нього закрита черепно-мозгова травма.
семнадцать. Блин, ну пусть политравму. Ты уж политравму будешь давать. Да, политравму. Оставь, скажи, из Красного Креста приеду. Пусть
Вот зачем? Зачем это делать?
Саша Венченко. Мене. Не, не, не важно. Оставишь, что координатор.
Есть разрешение на его?
Хорошо, да.
Есть разрешение на съемку? Есть разрешение на съемку? Есть разрешение на съемку? Есть разрешение на съемку?
Это общественное место, секундочку, минуточку.
Не, ну зачем? Вы понятно. А это кто? Журналист, что он посмотреть? Вот, вот, как я не наш снимаю, а нас.
Разрешите пройти?
Ты же писать идет.
Дайте пройти. Жуга! Да!
Нет, просто этот
Жуга! Да!
Видишь меня?
Да!
Ладно, все. Идем дальше.
Пропустите!
Так, ну ось ми бачили, як погрузили хлопця у швидку. Зараз будуть вести його до лікарні. Фух. Нагадаю, це активіст правого сектора, якого побили. І, як мені сказали правоохоронці, ще їхнього колегу забрала швидка трохи раніше. Я цього не бачив, тому просто передаю слова. Так, ну я буду повертатися до а, п'ятого під'їзду Верховної Ради, як там сказали. Так, мабуть, з іншого боку пройду. Тут кордон.
А як його вдарили? Це ж вам? Ні. А як його вдарили? Це коли ламали паркан, то що його...
Це, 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 це коли паркан зломили, от, пішли, пішли туди основна маса народу, коли міліція почала забігати ззаду, от, він підняв руки, його збили з ніг, почали бити, почали бити дубінами, ногами, руками, чим тільки не били. І, власне, потім його затягнули туди за, за оцеплення, ну, типу, як затримали. Затримали взагалі трьох, затримали трьох, двох відпустили, а, власне, на, для цього визвали швидку.
Ну так, це, це ми знаємо.
Приказ нашого осередку що гуманітарку у нас забирали.
От. От швидка приїхала, і тут черепно-мозгова травма, закритий струс мозку.
Так, так, так.
Так.
Вот є спускались з парку,
Це той хлопець, який на траві лежав, а його били, да?
Так.
А, ну ми з вами бачили це. А, я показував. Так, не знаю, пропустять мене чи ні, але у мене ж нема акредитації Верховної Ради. Буду намагатися пройти. Я тільки оттуда вийшов. А. ЗІК, телеканал ЗІК. Пропустили? Вау! Так, ну ось ми бачимо, кордон міліції трошки відійшов, трошки менше їх стало. Хлопці відходять. І, я так розумію, представники правого сектору теж звільнили територію. Вже нікого немає. Хлопці розходяться. Конфлікт вичерпано. Я сподіваюся, з хлопцем буде все гаразд.
Хлопці, розтягуємо.
Так. Пробачте. Так, ну ось. Ще охороняють. Так, а я подивлюся. Трошки пройдуся, подивлюся, залишився правий сектор чи ні. Нікого не бачу. Алло. Па, я в ефірі. Давай. Так, ну, як бачимо, нікого нема. Всі порозходились. Активістів, я так розумію, випустили. Одного забрала швидка, двоє активістів правого сектору а, неушкоджені. І за непідтвердженою інформацією, також представника правоохоронних органів теж забрала швидка. Поки що це все, що я знаю. Ну що ж, любі, шановні глядачі, сьогодні день був дуже багатий на події. Нагадаю, у Верховній Раді зараз, сьогодні прийняли закон про асоціацію з Євросоюзом, також прийняли закон про люстрацію у другому читанні і в цілому. І після того, як його прийняли, чомусь виникла сутичка між представниками правого сектору та правоохоронцями, і, як ми бачимо, що з цього вийшло. Ну, я думаю, що на цьому я буду завершувати свою трансляцію, тому що ситуація нормалізувалась. Правоохоронці ще стоять, але, мабуть, просто для підстраховки. Дякую, що мене дивилися. З вами був Максим Осовський з міста Києва, з-під Верховної Ради. І також нагадаю, що завтра на одинадцяту під адміністрацією президента теж, я думаю, що буде стрім, буде щось цікаве, тому що завтра будуть намагатися активісти завадити президенту підписати закон про особливий статус деяких регіонів України. Дякую за увагу. До побачення.